Більша частина заходів розгорнулася поблизу всім відомої ратуші. Шлях до неї пролягає через ремісничий ярмарок, створено в Кам'янці. Тут представлена сувенірна та подарункова продукція локальних майстрів.
Я представляю брошки ручної роботи. Це мої власні вироби, авторські вироби, які я створюю сама власними руками. Унікальність їхня в тому, що вони авторські. Унікальність, ось, наприклад, цих навіть мотанок, да, вони, ну, таких більше ніде нема, бо це я їх роблю. Якщо хтось скопіює, то це вже їхні проблеми. Якби. Ідеї, не знаю, з голови. Ось саме мотанки побачила в Пінтересті картинку. Вона там така вся в маках, і мені захотілося це просто відтворити.
Це все зроблено, це зв'язані ляльки, по типу ляльки-мотанки, але без цього хреста. Тут вже зробили ми хрест такий. Вона більш по таких правильних правилах, скажімо так, зроблена.
Далі за ремісничим розмістився гастрономічний ярмарок, на якому представили давні українські страви.
На нашій локації представлена давньоукраїнська страва гомбовці. Правда, трошечки стилізована під сучасний лад. В наші гомбовці з різними начинками, з вишнею, з маком, сливкою та з персиком.
Ось такий крендель з вишнею. Смакота. Смакота. Такі горішки цікаві, які майстрині майстрували з двох частинок і наповнювали, відповідно, джемом, кремом, все, що було у них. Так, і дуже цікаві, дивіться, такі різнокольорові персики, які теж буде всім до смаку.
Та справжній гастрономічний рай із давніми подільськими стравами розташувався просто попереду ратуші, на площі «Польський ринок».
Та вже чула, та вже знаю, білий борщ таки ще є. Він смакує на Поділлі вже століття не одне.
Готується на заквасці із цукрових буряків. Ще туди додаємо картоплю, цибулю та квасолю. Ще з тих віків знали лад у рецептурах наші господині. Білим борщем частують гостей ще й донині.
Відчуй Поділля на смак – так назвали виставку страв епохи отримання Кам'янцем магдебурзького права. Автентичні продукти, відповідні костюми та кухонне начиння – усе відповідає епосі середньовіччя.
Хочемо представити його в тих традиціях, які тоді існували, з автентичними продуктами, з автентичною їжею. Тому будемо готувати дуже цікаві страви. Це буде у нас білий борщ, тому що тоді ще не було, наприклад, томатів, щоб його не було, ще не використовували червоний буряк, а традиційно на Поділлі вирощували цукровий буряк.
Окрім білого борщу, господині представляють і лежні, які подавали із бринзою та зеленню.
Лежні – це досить, можна сказати, і поширена була страва колись в районі на Поділлі.
І готувалася вона саме із кукурудзяної крупи та гречаного борошна. Сьогодні ми і будемо демонструвати два види. Це страви такі нескладного приготування із продуктів недорогих.
З багатовікових традицій кам'янчани та гості міста перенеслись до щойно створених. Так, восени минулого року розпочалась серія футбольних турнірів на Кубок міського голови.
Я пам'ятаю, як я, будучи школярем, трішки засмучувався, тому що раніше чемпіонат міста відбувався фактично протягом одного місяця. А в мене була така думка його зробити регулярним, щоб це було осінь, весна, щоб підтягувалися фан-клуби тих шкіл, в яких приймають участь в цих змаганнях, і таким чином розвивати патріотизм своєї школи, патріотизм свого міста і патріотизм своєї країни.
У матчевих зустрічах школярі з радістю взяли участь.
Турнір був досить різнообразним. Ми зайняли друге місце. Було цікаво, не сказати, що було складно. Були цікаві матчі.
Перемогли ігор, по-моєму, 13. Не повезло було в останній грі проти ліцея по пенальтям, а так то все гарно, турнір був прикольний.
За перше місце у чемпіонаті та кубок боролися дві найсильніших команди. Перемогу у футбольному дербі здобув ліцей. Емоції вболівальників не переказати словами.
Я сьогодні зірвав голос, але ми виграли! Ліцей!
Ми дуже любимо наш ліцей. Нехай він завжди процвітає і дарує нам такі щирі-щирі емоції.
Народжені тільки перемагати і не програвати.
Ліцей вперед!
Немає слів, тільки емоції. Дякуємо за цю гру нашим ліцеїстам. Ми дуже пишаємось ними. І цей трюк я хочу зробити для них.
Майстерність та вміння володіти м'ячем принесли команді головний приз – поїздка у Німеччину. Гравці кажуть, гра була важкою.
Гра була досить таки важкою, хоча дві команди досить таки сильні. І в тій команді є мої товариші, і за мене грають досить таки багато моїх товаришів. Ми з маличку в одній команді, з маличку граємо. У нас вже є певна схема, тактика, тобто ми розуміємо один одного дуже добре. Тому у нас команда досить таки зіграна. Ми гарно відіграли матч. Зіграли команда, кожен не сам за себе, а кожен як страхував один одного, допомагав, підтримував. І це саме головне. Футбол – це емоції. Потрібно грати в футбол, щоб і вболівальники, і футболісти отримали емоції.
Футболісти ліцею номер 14 поразці не засмучуються. Кажуть, будуть працювати більше і наступного року точно здобудуть головний приз.
Ну, суперники сьогодні показали справжню гру, як вони і обіцяли. Рівне поле, все дозволювало, щоб показати справжню гру.
Від спортивних здобутків до культурних. 105 років тому саме з Кам'янець-Подільського залізничного вокзалу стартувала у світове турне Українська республіканська капела. За 5,5 років капела відвідала 17 країн світу та зробила український щедрик відомий усьому світу.
Якщо ми знаємо свою історію, ми знаємо, хто ми, за що ми воюємо. Так як 100 років назад Україна виборювала незалежність, і ми зараз відстоюємо нашу незалежність, продовжуємо справу наших предків українців.
Тож для того, аби історію пам'ятали та шанували, тепер під час прибуття та відбуття потяга із залізничного вокзалу із гучномовця лунатиме український щедрик.
І я щасливий, що саме з Кам'янця-Подільського розпочав своє видатне світове турне Щедрик. І я щасливий з того, що саме в нашому місті є такі натхненні люди, як всім відомий в місті Анатолій Паладійчук, яку цю легенду, цю традицію виплекав з самого початку. І зараз всі в Україні знають, що Кам'янець і Щедрик – це нерозривні речі.
Значна частина бюджету Кам'янець-Подільської громади залежить саме від туристичного сезону. Тож цього року на гостей міста чекають нові маршрути, цікаві події та насичена програма, над якою працювали тривалий час. Ба більше, працювали не тільки над програмою у місті, а й за його межами, також з дотриманням усіх безпекових вимог.
Ну, зараз саме відкриття туристичного сезону, звичайно, що ми проводимо більше з метою промоції Кам'янця-Подільського на теренах України і з ближнього закордону. Розповідаємо про нові туристичні маршрути, які з'являються в Кам'янці-Подільському, про створення нових установ, які будуть працювати над популяризацією не тільки саме Кам'янця-Подільського, а сусідніх громад. У нас є також поруч Хотинська фортеця, є поруч Бакота, яка є певним своєрідним магнітом для багатьох людей. І ми будемо зараз працювати саме над розвитком і систематизацією всіх цих територій.
З метою промоції на екскурсію вечірньою фортецею запросили відомих тревел-блогерів України. На туристичний сезон 2024 у громади великі плани. Тож чарівний Кам'янець, квітка на камені, запрошує туристів з усіх куточків країни.